З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Шановні, триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз, уже за доброю традицією, в студії вітаємо Сергія Галушко, це директор оборонних програм Українського інституту майбутнього. Дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Почнемо, звісно, з українських діпстрайків та мідлстрайків. Порт Туапсе уже був під ураженням невідомих, але корисних дронів цієї ночі. Ну, влучили дуже прицільно, з того, що вдалося вже розібратися. По-перше, там якісь, ну, як росіяни пишуть, уламки впали на танкер, пошкодили надбудову. Ну, тобто, по суті, поки не поремонтують, воно в море не вийде, а також пошкоджена інфраструктура нафтопродуктоналивного терміналу. Коли локалізували уже осінтери місця цих ударів, це, власне, глибоководні пірси, які призначені для прийняття танкерів класу Афрамакс. Афрамакс – це той, що проходить через Суецьку протоку. Відповідно, може заходити в якісь там специфічні гавані, як Панамакс, це про Панамську протоку, і це такі габарити корабля, габарити танкера в даному випадку враховуються. Так само є про Афрамакс, ну і відповідно, напевно, один з Афрамаксів чомусь почав палати і почала палати якраз інфраструктура самого терміналу, плюс були удари по деяких підстанціях на території Російської Федерації, українські діпстрайки і от нездатність росіян захистити системами протиповітряної оборони Туапсе. Для них експорт нафти і нафтопродуктів дуже важливий. Що ви за цим бачите?
Перш за все, мабуть, є сенс погодитися з оцінками, що 100% надійної ППО, вона теоретично може бути, але на практиці мало хто зміг її вибудувати. Враховуючи розміри території Російської Федерації, кількість об'єктів, які потенційно мають бути прикриті від ударів з повітря, і, власне кажучи, кількість та стан засобів ППО, то, скажімо так, росіянам зараз дуже непросто дати відповідь. Да, зрозуміло, Москва, наприклад, це пріоритет, там кільця ППО вибудовані, розширюється кількість стартових майданчиків, але якщо говорити про інші місця, об'єкти критичної інфраструктури, то на всіх панцирів не хватить. Тим паче, що давайте згадаємо інформацію від наших спецслужб про те, що тільки протягом цього року серед пріоритетних цілей для наших ударів, для наших спецпідрозділів були саме засоби ППО. Тобто, починаючи від тих засобів ППО, які вздовж лінії бойового зіткнення, вони також працюють і по прикриттю наших військ, а також вони працюють по тим цілям, які йдуть, ну, те, що ми називаємо deep strike, то їм не дуже легко це все виявити і в такій кількості, а мова вже йде про сотні засобів під час одного удару перехопити.
Добре, давайте тепер до ще одної історії, яка, знаєте, трохи пов'язана з, власне, фронтовою протиповітряною обороною росіян. Операція Головного управління розвідки у Покровську. Те, що вони навіть засвітили, як прилітає два Блекхоуки, з них висаджується десант. Да, ми багато, і ви багато говорили, що прифронтова ППО у росіян насичена. І інші військові оглядачі, військові експерти кажуть, що ну до фронту росіяни таки стягують, але якось вдалося, по-перше, ну, посадити два гелікоптери і дати їм спокійно потім відлетіти кудись, ну, куди треба було ближче до тилу. І це означає, що там, напевно, ППО не працювала. І, відповідно, ну, сама зухвалість цієї операції, що ви про неї думаєте і як ви оцінюєте, чому раптом ухвалили рішення заводити операторів, власне, головного управління розвідки на те, щоб знищувати тих, хто просочився в місто?
Я думаю так, що якщо ми проаналізуємо експертні оцінки з цього приводу, тому що ця подія розійшлась дуже помітно, то є дві крайнощі. Перша група, умовна група експертів зауважує, що якщо вже до справи залучили елітні, суперелітні спецпідрозділи, то ця ситуація досить важка. Я сподіваюся, що це песимістична оцінка, тому що якщо ми можемо вірити офіційним заявам, то ситуація контролюється, місто зачищається від диверсантів, там, тобто використовувати спецпідрозділи такого рівня якості піхоти, я сподіваюся, сенсу нема щонайменше. І інша діаметральна протилежна оцінка – це те, що, скоріше за все, була якась унікальна ситуація, було якесь унікальне завдання саме, яке вимагало особливої підготовки, особливого забезпечення бійців, тому було прийнято рішення використати еліту. Що стосується, власне, застосування вертольотів, ну, по-перше, давайте віддамо належне мужності та майстерності наших льотчиків, тому що, ну, от я пам'ятаю свої польоти, ну, якості, звичайно, пасажира, на гелікоптерах в районі Донецької, там навіть під час перемир'я. Тобто це щось таке, американські гірки відпочивають, притискаючись до землі, обходячи лінії електропередач. Тобто це, ну, це просто ну, важко прийняти, наскільки це важко вести машину в таких умовах. І вони це зробили. Це супер майстерність. Власне кажучи, що щодо проведення бойового вильоту. Перше, ви правильно запомітили, що це раптовість. Тобто, коли росіяни вже не сильно розглядали саму можливість появи таких машин поблизу лінії зіткнення, тобто для них це, перше, скоріше все, було певним шоком, а що це? Потім вже почалася реакція, це вже биття по хвостам. Ну і фахівці підтвердять, що такі польоти – це не отримання дозволу від диспетчера і полетів, це комплексна робота, починаючи від майданчику, де готуються машини до виліту, тобто вони вже приховані, немає значення, як далеко від лінії зіткнення, тому що і космічна розвідка, і інші види розвідки все це бачать. Можливо, площадка підскоку.
Смуга прольоту, це все розвідується. Всі ймовірні місця, де може бути ППО або навіть вогонь стрілецької зброї, беруться під вогневий контроль. Тобто, скажімо так, по маршруту польоту все має бути, що може вести вогонь по повітряним цілям, все має бути знищено. РЕБ працює. Скажу так, на борту, зазвичай на борту транспортних гелікоптерів є оператори кулеметних установок, які справа зліва або в задній полусфері також можуть, вже кажуть, зброя останнього шансу. Тобто це складна операція, вона готується не 5 хвилин і дуже багато фахівців різних родів військ задіяні, щоб це відбулося. Ну, бачимо, що відбулося. Деталі дізнаємося, я думаю, набагато пізніше, тому що по існуючій практиці таке не дуже скоро розповідається, тому що там також по ту сторону фронту, по той бік фронту також уважно читають, слухають і аналізують.
Ну так, ми не видаємо якоїсь секретної інформації, принаймні через те, що у мене, наприклад, її немає. Мені не видали, і я так розумію, вам зараз не дуже <laughs> видають військову таємницю. Це такий жарт, пробачте. Давайте далі про томагавки. Про це вже заявило, ну точніше пише CNN з посиланням на трьох американських і європейських чиновників. Пентагон оцінив, що якщо вони погодяться на передачу, чи то продаж, скоріше правильно буде сказати, томагавків для України, то це не утворить якогось там супердефіциту для самих Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Це поки що розмови, але якщо взяти ширше у військово-політичній ситуації, то от по лінії Росія-Сполучені Штати зараз ми бачимо лише ескалацію у вигляді заяв, у вигляді фраз Путіна, у вигляді випробувань цих всіх орешників, буревісників і таке інше. Чи маємо ми ситуацію, коли десь можна вважати, що ось-ось вона карибська криза?
Ну, давайте спробуємо розділити на дві частини. Тобто, власне, повідомлення CNN. Ну, звертаю увагу, що це не офіційне повідомлення посадової особи, тим паче, що такі перемовини точно до моменту прийняття рішення, як правило, закриті. Це інформація медіа. Вона мала також продовження, тому що буквально після оприлюднення було кілька інших блоків інформації з цього приводу, що це, да, велись підрахунки, що є в арсеналах Збройних сил США. Мова йде про те, що там понад 4 тисячі томагавків у них є. Є замовлення на збільшення виробництва, але там темпи цього виробництва не дуже високі, тому американці мали думати, окей, у них є певні плани по різним, скажімо так, регіонам світу, і треба мати певний запас. Тому що можна передати Україні? Такі підрахунки точно велись.
І звертаю увагу, що на цьому етапі яка інформація пройшла, що підрахунок, результати розрахунків та ймовірність передачі Україні були надані американському президенту до його крайньої зустрічі з українським президентом. Тобто це була одна з опцій, яку йому, скоріше за все, дали для прийняття рішення, і радники певним чином йому радили, яким чином ця інформація може бути використана або не використана. Тому, да, рахували, да, оцінювали варіанти. Все решта – це рішення виключно американського президента, про які сьогодні мова не йде.
Поки що йде мова про те, що хочуть дипломатичного шляху. Ну, а якщо говорити про російську сторону, я вже сьогодні цитував Дугіна, це один з ідеологів руського міра, він написав, що коли ми там хочемо, кажемо, що хочемо тільки Донбас і нас не цікавить вся решта України, то значить Захід буде забирати у нас Донбас. Якщо ми скажемо, що нам потрібна вся Україна, але ми все, ми далі не посунемо, значить, на країни Балтії і Східну Європу, то, значить, можливо, Україну нам і віддадуть, але цього недостатньо. Якщо ми просто будемо погрожувати Європі, то Штати там якось будуть щось іще думати. Якщо ми будемо розмахувати оцими всіми буревєсниками, булавами, сарматами, посейдонами перед Штатами, то нам віддадуть хоча б Східну Європу. Ну, отака історія від одного з найголовніших російських ідеологів. Далі Медведєв, це колишній місцеблюститель, що називається, крісла президента в Російській Федерації, нині секретар Радбезу, він же сказав, що там Бельгію треба знищити оцим самим буревєсником, щоб там було ядерне цунамі. Чомусь саме Бельгію і чомусь напередодні буквально помітили над американською військовою базою, де базується американська, в тому числі ядерна зброя, помітили невідомі безпілотники. Знайти ані пілота, ані безпілотник не вдалося поліції, передали справу, що називається, передали інформацію до Міністерства оборони. Росіяни в ескалацію вміють. Як на це дивиться світ і як може реагувати?
На Заході деякі і політики, і експерти вже кажуть наступне, що для нас Третя світова вже розпочалася для Європи. Не обов'язково це має бути факт оголошення війни, не обов'язково це має бути факт безпосереднього збройного зіткнення, коли яким чином перерізаються комунікації, безпілотники, це вже взагалі вже навіть топ-новиною перестало бути, кожен день ми про них десь чуємо. Кібератаки, вплив на інформаційний простір. Це, в принципі, для фахівців нічого нового, це все в рамках так званої теорії гібридної війни, про яку російські воєначальники вже, мабуть, більше 10 років тому про це говорили, і весь світ знав, як це має відбуватися. Тому це питання до наших партнерів, яким чином вони оцінюють цю загрозу, Це, по-перше. По-друге, як реагувати. І третє, чи є політична рішучість, воля власне реагувати. Щодо загроз, то розвідувальні органи всіх європейських країн, вони зазвичай публікують свої оцінки за результатами року або прогноз на наступний рік, або в інший період. Тобто те, що пройшло через мене, я практично у всіх документах бачив, що Російська Федерація це є або безпосередньо, або потенційно, або там якась інша загроза для конкретної європейської країни. Розкладувались по поличкам складові цієї загрози, ну, те, що ми кажемо, гібридний вплив, гібридна війна. І розвідка казала, що маємо реагувати. Певні політичні рішення або щонайменше заяви вже лунали, у тому числі від очільників європейських країн, НАТО, Євросоюзу. Але тепер питання, наскільки далеко вони будуть послідовні в реагуванні на цю загрозу. Тому що коли безпілотник літає над військовою базою, а в цей час якась дискусія, а чи може ППО конкретної країни в умовах мирного часу збивати безпілотник на своїй території, це, вибачте, мені нагадує, не хочу приходити на... Добре, скажу м'яко, мені це дуже нагадує ситуацію Криму 2014 року, колись хто говорив, а ми не отримали команду відкривати вогонь. Вибачте, на тебе нападають, а ти чекаєш команду звідки? З Марса, Брюсселя, Києва чи ще звідкись.
Ну так, така історія.
Схоже.
Ще про ескалацію. Тепер уже Лукашенко, білоруський диктатор, сказав, що наступного місяця у грудні на бойове чергування у них буде поставлено російський «Орешник». Російський «Орешник», ми пам'ятаємо про один його випадок використання, коли прилетіло по Дніпру, страшні картинки, хоча там за наслідками, з того, що я знаю, якихось там, ну, повністю випаленої землі там не було. Тепер уже «Орешник» в Білорусі. Що це їм дає? Ну, Лукашенко хоче показати себе таким мачоменом. Звідти ж були розмови про тактичну ядерну зброю на території Білорусі, знову ж таки російську. Тепер уже «Орешник». Як ви про це думаєте і навіщо вони це роблять? Якщо роблять, до речі.
Спробуємо використовувати цифри, які оприлюднені розвідкою. Що каже розвідувальний орган? Що можливості росіян по виробництву власних ракет – це 6 одиниць на рік. Тобто 6 в цьому році, умовно кажучи, 6 в наступному, вибачте, 12 там, чи 18, чи 24. Це що вже кінець світу? Скоріше за все, ні. Тобто, якщо говорити про кількість, то точно вони не всі підуть, якщо навіть підуть, то точно не всі підуть на білоруську територію, тому що, по-перше, є таке розуміння, як стратегічні запаси, по-друге, воно має бути розсереджено, по-третє, враховуючи максимальну дальність, це все ж таки ракета середньої дальності, і, скоріше за все, вона Потенційно пускові райони мають бути, з точки зору, власне, воєнної точки зору, мають бути розсереджені по всій території Росії, і точно Білорусь – це не єдине місце. Це технічно і чисто військова оцінка. Якщо говорити в політичному плані, то, знову ж таки, це балістична ракета, тобто вона має як максимальну, так і мінімальну дальність пуску. Мінімальна дальність – це, що заявлено у відкритих джерелах. Я намагаюся посилатись виключно на відкриті джерела. Це 700 кілометрів. Тобто беремо будь-яку точку, будь-яке місце на території Республіки Білорусь і спробуємо намалювати умовне коло, де ці 700 кілометрів мають бути. І ми розуміємо, що малоймовірно, що основними цілями це цілі на території України. Це вже гарна новина. І методом виключення приходимо до висновку, що, мабуть, це демонстрація певної загрози для, власне, європейського континенту. І тобто більшість європейських столиць знаходиться, не тільки столиць, знаходиться потенційно у межах, підкреслю, заявленої дальності пуску, заявленої. Тому що декларація – це одне, а реальні характеристики, які досягнуться, трошки інше. Тому чи буде це, скажімо так, якоюсь срібною кулею в міжнародних відносинах, в міжнародній безпеці? Точно ні. Да, це елемент ескалації, коли тільки протягом минулого місяця, в жовтні, кілька пакетів санкцій з боку Сполучених Штатів і Європи, і окремих країн по відношенню до Росії, і певні елементи, пов'язані з можливістю відновлення ядерних випробувань, там, розгортання певних систем озброєння. Тобто дуже багато подій відбулося, і зрозуміло, що російській стороні треба якимсь чином реагувати, також насичувати інформаційний простір якимись там, умовно кажучи, чи реальними, чи віртуальними Посейдонами, там, буревестниками, там, орешниками і таке інше. Тобто тут це комплексне таке питання, і я думаю, що російська сторона намагається також вижати з цього по максимуму, тому що, от, знову ж таки, всі повідомлення про буревестник, Посейдон, там, певні ракети збільшеної дальності класичні, для того ж Іскандера, наприклад, і щодо розгортання Орешника, вони всі відбулись протягом кількох тижнів, які співпали з іншими міжнародними подіями. Тобто висновок дуже такий простий з цього приводу.
Добре, ну і про перемир'я, про мир говорили Дональд Трамп і Сі Цзіньпін. Ясно, що основні переговори будуть, ну, ближче до весни. Було проанонсовано, що Дональд Трамп може відвідати Пекін у квітні наступного року. Тим не менше, китайська позиція завжди була про те, що там ядерне застосування ядерної зброї чи навіть якісь там натяки на застосування ядерної зброї – це неприпустимо. Але у відповідь на російські заяви щодо цих всіх буревєсників Дональд Трамп сказав, що наказує поновити ядерні випробування. Там не було деталізації про дії росіян. Кажуть, що, ну, по суті, ядерну зброю вони не випробовували, бо цей весь буревєснік – це просто, ну, атомний двигун. Вони вже є, вони вже працюють на атомних підводних човнах, наприклад.
Те саме стосується оцього, хто він там, Буревестник, да, ракета.
Посейдон. Посейдон.
Ну, Посейдон – це підводний оцей дрон, а Буревестник – це ракета з ядерним двигуном, але, ну, по суті, це не випробування самої по собі нібито ядерної зброї. Тут така юридична казуїстика. Трамп прямо сказав про випробування ядерної зброї, що ви за цим бачите і що це може бути. Тому що американці, ну, рідко аж так кидаються необґрунтованими речима. Про Дональда Трампа можна сказати, що він виграв 100-500 тисяч війн, але це таке політичне. Коли прямо говориться про випробування ядерної зброї, ну тут щось треба розуміти.
Ну, по-перше, випробування і застосування речі різні. По-друге, з технічної точки зору, власне, фахівці завжди були б за те, щоб зброя перевірялася і випробувалася, інакше важко оцінити її реальний стан і набагато важче займатися її розвитком і підтримувати певну безпеку. Тобто це технічно, але технічна складова завжди була підпорядкована політичній. Що ми маємо? Трамп сказав, що мова йде про випробування будь-якою країною в світі. А ми розуміємо, що ядерний клуб – це і Північна Корея, скоріше за все, там, ну, тобто це не тільки Росія. І це, скоріше за все, був посил всьому світу, що добре подумайте перед тим, як випробувати. По-друге, російська сторона і до цього, і відразу після заяви американського президента сказала, що наш полігон на новій землі технічно готовий проводити випробування. Ми часу не гаяли, вони підкреслили, ми зробили необхідні кроки, щоб в будь-який момент розпочати випробування, продовжити випробування. І по-третє, є певні оцінки, знову ж таки, технічні, що ті місця випробування, те місце, де випробували в Сполучених Штатах, воно було законсервоване. І є оптимістичні терміни, що це буде швидко приведено в готовність, а є певні розрахунки і кажуть, що якщо, скажімо так, без поспіху, тому що ядерна зброя і поспіх – це дуже такі дискусійне питання, то це 3 роки, щоб поновити випробування. Були спроби проводити моделювання ядерних випробувань, але це або тестування окремих елементів без ланцюгової реакції, тобто там підривачі, або там, наприклад, якісь системи безпеки там, ядерної зброї. Вони випробуються, тому що це питання підтримання їх в боєздатному стані. А власне такого гарячого випробування про це мова не йшла. Десь так.
Десь так. Добре. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Швидко минув час. Дякую, що приїхали до студії. Нагадаю, аудиторії з нами в ефірі був директор оборонних програм Українського інституту майбутнього Сергій Галушко. Говорили і про, ну, зростання, по суті, у світі ядерної ескалації, і заяву Дональда Трампа про поновлення відродження, що називається, ядерних досліджень, ну і багато різних таких гучних заяв від Російської Федерації. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.